Світанок. Віфанія замріяна відпочиває у сріблястому листі олив і мигдалевого гілля. Весна в Юдеї, березень, квітень – час тихого вибуху життя. Не буйного, як у нас в Україні, а скромного, пахучого, мужнього, як сама земля Ізраїлю. Обабіч доріг і в садках вже з'являються перші плоди інжирних дерев. Але вони ще трохи дрібні та нестиглі. У цей час небо ставало кришталево чистим. Легкий вітер торкався пальмового віття, шепотів про щось старе, мов світ. Мигдаль – першоцвіт Юдеї. Цвіте він ще з лютого, в кінці березня на ньому вже починали формуватися молоді горіхи. І тоді в повітрі витав солодкий привабливий запах, який відчувався протягом дня, трохи пряний та терпкий. Незмінно щовесни пахло ним по садах та околицях. М'який, теплий аромат. Він був головний предвісник великого празника, миру, затишку. Вранішнє місто наповнювалося живим співом польового щеврика, гостроносого та прудкого тамтешнього горобця. Щеврик ніби просить благословення на новий день. Вилетів він із-під трави, де має своє кубельце. Ось він пролітає дуже низько, сідає на камінь, заходиться виступати на два голоси з піренейським шпаком. І вже вгорі між галузям старої оливи розпочався пташиний щебет. Весь простір на всю відлунює дзвінкий тоненький свист, наче хтось виграє на маленькій флейті. Далі продовжили герлички спокійно і монотонно, і все ожило, пагорби, дахи, весь людський світ. Від такого видовища згадується дитинство, тихе, душевне, повне дружби та ніжності. Так, природа приготувалася до життя. І в душі Ісуса також все було, було готове до головної місії, яку ніхто не зробить, тільки Він. Ознаки чекала Віфагія, Єрусалим гіркої сльози.
Віфанія, Віфагія, Оливна гора, Кедронська долина, Золоті ворота, столиця Юдейського царства. Це не просто маршрут, це великий шлях, по якому світ почав дихати інакше. Ісус пробуджувався раніше за всіх. Лазар спав. Марта метушилась по господі, а Марія сиділа мовчки у кутку. Її стан і думки видавали великі зелені очі. В них був розпач, неминучість, впевненість, фатальність, остаточність. Голос Петра завжди наповнений силою та відвагою. Він розмовляв про спорядження, про подорож, про те, щоб усе було готове. Вони ще нічого не знали. А Ісус вже розпочав нести тяжку ношу. Вирушили. Дорога стелилася між олив. Їхні вузлуваті стовбури мовчки проводжали гостей, як древні вартові. Під горою швидко прокидалися молоді пагони винограду і вже встигли застелити місцеві кам'яні тераси. Так Ісус разом з учнями робив вхід в Єрусалим, починаючи з Віфанії і так далі, аж до Єрусалиму. Таким був шлях, який мали пройти вони разом. Під ногами суха пилюка землі, що вітрами наноситься з юдейської пустелі, полиновий запах і важкі думки в серці. А небо ніжно-синє, мов створіння на світанку. Це не була пишна краса, а краса тиха, свята, гірська, така, що змушує зупинитись, подивитись угору і прислухатись. Вдалині срібляста хвиля пустелі, а внизу Кедронська долина, мов рана між пагорбами. Ісус востаннє наближався до Єрусалиму. Всі вірні учні сподівалися, що скоро має об'явитися Боже Царство. Вони вірили, що Ісус – цар юдейський, і були готові допомогти йому встановити земне царство.
Ісус розповів притчу, яка вказувала на те, що царство затримається, але ентузіазм натовпу не згасав. Благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. На сандалях лежав пил. Трава ще тримала нічну росу. Низенька вона пробивалась між камінням на схилах біля струмків. Який привабливий, глянцево чистий був кущ благородного лавра, що ріс при дорозі. Вічно зелене листя його аж виблискувало на ранковім сонці. Пахло чебрецем, полином. Апостоли йшли мовчки. Лише Іван тихо та часто все запитував про щось в Ісуса. В цей день юдеї обирали ягня для жертви, як велить книга «Вихід». Віз на осляті символізував мир, покірність, скромність і виконання пророцтва Захарії. Двічі Ісус називається царем юдейським у своєму земному житті. Волхвами при народженні і під час суду та подальшого розп'яття. У всіх чотирьох Євангеліях слово «цар юдейський» є частиною промови Пилата до розлюченого натовпу. Підходили ближче до міста. Почулися гамірні переливи місцевих шпаків. Це не просто спів чи гуртове цвірінькання. Це світ зустрічає того, хто творив його. Природа знала, хто йде цією дорогою. Навіть якщо люди ще не збагнули ту чарівну музику, серце Ісуса запам'ятає назавжди. Ось уже перед ними місто Віфагія, невелике селище на східному схилі Оливної гори, неподалік Віфанії, приблизно за півтора-два кілометра від Єрусалиму. Назва перекладається як «дім незрілих інжирів», що вже натякає на її символічне значення у Євангелії. Як завше, вона зустріла привітним та ніжним теплом.
Проте Віфагія є основним із образів на цьому шляху, важливих історичних деталей, живою легендою перед великою головною подією. Саме тут Ісус не знайшов плодів на смоківниці, хоча листя вже було. Це викривало відсутність життєдайності. Смоковниця також є той самий образ Ізраїлю, а її безплідність – духовна порожнеча народу та релігійного керівництва царства. У християнській традиції Віфагія стала ознакою смирення і приготування до великого духовного шляху. Це місто стало початком його тріумфального входу в Єрусалим у вербну неділю. Мандрівники мовчки наближалися до міста. Андрій розламав свій хліб і простягнув половину Тадеєві. «Учителю!» – десь за плечима почувся голос Івана. «Он там росте інжир. Може, спробуєш?» Він вказав на дерево з широкими листками при дорозі. Здалеко здавалося, що дерево рясне. Листя блищало на ранковому сонці, мов би кликало, але жодного плоду. Ісус провів рукою по гіллі, ні краплі життя, лише тінь. І тоді він сказав: «Нехай ніхто вже не їсть від тебе плоду повіки». Вони здивувалися, але ще більше замовкли. В тій смоковниці було щось більше, ніж голод. Це був знак народу, що має вигляд благочестя, але не дає жодного свого плоду. Там в передмісті неподалік паслась ослиця. Біля неї стояло осля. Ніхто його не сідлав, воно було чистим, мов світанок. Апостоли зняли свої хітони і ними постелили дорогу. У їх серцях очікування царства, а в Ісусовім Христа. Останній його вхід і перший крок до спасіння. Коли всі вийшли на Оливну гору, перед мандрівниками відкрився Єрусалим.
Його пройняв біль. О, Єрусалиме, скільки разів я хотів зібрати тебе, як квочка пташенят, та ти не пізнав часу свого відвідин. Його очі наповнилися сльозами, а вони думали, що Ісус просто зворушений, не знали, що Він бачив їхній страх у майбутньому, їхній розпач і воскресіння. Кедронська долина знизу дихала тінню. Стежка крута. Під ногами інжирові листки, дикі трави, сліди диких кіз. Ісус приходить зі сходу, як світло світу, як новий день спасіння. А ось і ворота. Східна брама, золоті ворота, догмат Божої слави. У книзі пророка Єзекіїля згадується, що слава Божа входить у храм точно через східну браму. Вхід Ісуса в Єрусалим через східну браму на білому віслюкові має величезне пророче та духовне значення. Входячи до Єрусалиму на осляті, Ісус буквально виконав старозавітнє пророцтво. Слава Божа повернулася до свого народу. Схід – напрямок майбутнього спасіння. У біблійній традиції цей напрямок надії. Сонце сходить зі сходу, як символ нового початку. Паломники в храмі зверталися до східних воріт, очікуючи приходу Бога. Золоті ворота відчинені. Він цар, який входить через браму, призначені лише для Божої слави. Радій вельми, дочка Сіону, ликуй, дочко Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе, праведний і спасаючий, покірно сидить на молодому ослі. І люди кричали «Осанна!» і стелили гілки, наче килим. Їхні руки тряслися від надії. І слава Господня війшла до храму через ворота, що звернені на схід. Христос поглянув на учнів. У них надія, у ньому любов. Без умов, без обіцянок, лише жертва. І тоді він увійшов.
А весь світ затамував подих.